Літо красно і минуло, сніг лежить на полі, діти з хати виглядають, вікна, шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають. І на що зима та люта? Все вони питають. Сніг завідяв, хоч не йди з хати, узимкнуті з вікна, ніде й погуляти, сніг з морозом помородив, всі на полі квіти. Десь зима-та не скінчиться, нарікають діти. Літо знов прилине, прийде мила годиненька, як зима та згине, і заквітне наше поле, і зазеленіє. Знов його весна прекрасна квіточками вкриє.